8 листопада 2025 року, в день пам'яті великомученика Димитрія Солунського, митрополит Черкаський та Канівський Феодосій звершив чин великого освячення храму на честь Іверської ікони Пресвятої Богородиці при медичному центрі «Богдан» у селищі міського типу Драбів Черкаської єпархії. Під час богослужбового чинопослідування, згідно з православною традицією, навколо храму хресним ходом було обнесено дискос із часткою мощей небесного покровителя Черкаської землі, преподобномученика Макарія Канівського, після чого святиня була поміщена у освячений престол. Перед чином освячення митрополит Феодосій звернувся до вірян зі словом, у якому роз'яснив древню глибоку символіку майбутнього богослужбового обряду.
Після чину освячення храму в ньому була звершена Божественна літургія. Його Високопреосвященству співслужили секретар єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Драбівського округу протоієрей Дмитрій Івануся, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопок. Також на літургії молилася настоятелька Красногірського монастиря ігуменія Арсенія із сестрами. Під час богослужіння підносилися сугубі молитви за церкву, що потерпає від гонінь, молитви за здоров'я тезоіменитого протоієрея Димитрія, а також звершувалася заупокійна єктенія. Наприкінці богослужіння митрополит Феодосій звернувся до всіх присутніх із вітальним словом, привітав драбівського благочинного з Днем Ангела та передав у дар новоосвяченому храму при медичному центрі ікону святих цілителей, безсрібренників Косьми і Даміана.
Шановне духовенство, матушка ігуменя, сестри, браття, сестри, ще раз вітаю вас сьогоднішнім святом, святом освячення нового храму Божого із пам'яттю святого великомученика Димитрія Солунського. Вас, отець Дмитрій, сердечно вітаємо з Днем Ангела. Сьогодні, в першу чергу, свято ваше і вашої сім'ї, великої духовної сім'ї, не тільки родини вашої по плоті, матушки Ольги і ваших близьких, але й духовної сім'ї, вашої парафії, духовних чад ваших. Тому що, отець Дмитрій, вашими трудами, молитвами, духовною енергією, якою ви дихаєте, яку всі відчувають навколо, будується і возводиться те в православній церкві навколо вас. Що ми бачимо? Це і духовно-просвітницькі проєкти, соціальні проєкти, медичний кабінет благодійний для людей, які мають в цьому потребу, стоматологічний кабінет. І ось сьогодні ми освячуємо цей чудовий, маленький, але такий уютний, затишний храм в медичному центрі. Шановний отець Дмитрій, дозвольте від великомученика Дмитрія Солунського побажати вам його допомоги завжди, у всіх ваших трудах. Прийміть цю просфору в честь Божої Матері, з якої винята частинка за ваше здоров'я, а також прийміть сьогодні цю ікону святих безсрібників, лікарів Косьми Дем'яна, які теж хай будуть покровителями вашого центру разом із цілителем Пантелеїмоном, разом із святителем Лукою, разом із Божою Матір'ю, разом із всіми тими цілителями, безсрібниками, які покровительствують всім вашим подопічним в цьому медичному центрі. Дозвольте подякувати і всьому духовенству, хто сьогодні приїхав привітати вас з Днем Ангела і взяти участь у освяченні храму. Многое вам і благое літа.
Ваше Високопреосвященство, дорогий владико, ми вам сьогодні сердечно вдячні за ваші труди, за ваші молитви, за те, що у вашому образі сьогодні ми зустрічаємо Христа. Що сьогодні цей храм наповнився вашими святими молитвами, через ваші молитви, через ваше благословення, через ваші руки на цей святий храм зійшла благодать Святого Духа. Напевно, ангел, який був поставлений, адже тут колись стояв на цьому місці храм. Храм, який був зруйнований, храм, у якому, як кажуть по історії, був лише один настоятель, від його освячення і до його руйнування. Сьогодні, напевно, цей ангел радіє, тому що знову тут буде линути молитва, знову тут буде звершуватись свята літургія, приноситись безкровна жертва. Напевно, так Господь управив і молитвами великомученика Дмитрія, що саме у цей день, у день його пам'яті, у день мого небесного покровителя, ми освячуємо цей храм. І, владико, якщо кажете, храм уютний, гарний, ми вас тут завжди чекаємо. Завжди Драбівщина чекає вас, Драбівщина радо чекає вас. А отже, будемо вас ще не раз і не раз раді тут бачити. Нехай Господь укріпить ваші сили, бути тим непохитним маяком, бути тим, хто приймає на себе удари стихії цього світу і за яким легко і спокійно стояти. Тому що впереді світло, впереді твердиня, впереді той, хто не боїться і не похитнеться. Много вам літа, владико, і сполаєте деспота.
Спаси Господи, Дмитрий.